На сьогоднішній день на території області працює сто десять відділень Укрпошти. десять з них поступово відновлювали свою роботу протягом поточного року.
В Донецькій області працювало вісімдесят дев'ять стаціонарних відділень акціонерного товариства «Укрпошта». За рік ми відновили роботу десяти відділень у містах Слов'янськ, Краматорськ, Покровськ, Мирноград, Олексієва-Дружківка та Лиман. Ці відділення були закриті на початку повномасштабного вторгнення. Зараз ми відновили роботу, цей процес триває наразі. Ми відновлюємо роботу відділень, де є, з'являється попит на наші послуги.
У населених пунктах Очеретине та Часів Яр стаціонарні відділення тимчасово припинили свою діяльність через близькість до лінії фронту.
Дані населені пункти не залишились без нашої уваги. Їх обслуговує пересувне відділення, яке надає абсолютно усі послуги, але ми не тримаємо там стаціонарно наших співробітників. В області надаються усі наявні послуги на кшталт видачі, отримання відправлень чи переказів, продаж товарів, знаків поштової оплати, оплату комунальних платежів, виплати пенсій.
Укрпошта свою роботу на території Донеччини з початком бойових дій не зупиняла ні на день. Сьогодні роботу офісів забезпечують чотириста співробітників та ще сто працівників, які обслуговують відділення.